Мир тобі, дорогий друже, слава Ісусу Христу! Якщо сьогодні запитатися у людей, у чому сенс життя? Хтось скаже, що сенс життя у тому, щоб народити дітей, щоб посадити дерево, побудувати будинок. Ну чи справді це є сенсом життя? Якщо запитатися у тих людей, які усе це мають, чи знайшли вони спокій своїм душам? Чи задовольнилися вони тим в своєму житті, що вони все це отримали? Багато хто з них так і не став щасливими. Сенс нашого життя описаний у Святій Євангелії Святого Луки, восьмий розділ, де Господь Ісус Христос сказав притчу. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і зійшовши усохло, не мало бо вогкости. А інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добрую землю, і зійшовши, уродило стокротно. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І учні запиталися в Господа, що означає ця притча? І Господь відповів: ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово, а котрі край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували і не спаслися вони. А що на кам'янистому ґрунті – це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю, та корені не мають вони, вірують дочасно і за час випробовувань відпадають. А що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, як хто слово почує, береже його в щирому й доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. Сенс нашого життя – це приносити плід Богові, приносити плоди Богові. Но для того, щоб ми могли принести плоди ті, які угодні Богові, самі ми не можемо впоратися. Людина не може сама по собі приносити добрі плоди. Людина сама по собі не є джерелом добра, но Бог є джерелом добра. І коли Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, Він після цього вознісся на небо. І після того, як Він вознісся на небо, Бог, Отець, послав Святого Духа для людей. І кожна людина, яка кається в своїх гріхах і приймає Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем, усім серцем віруючи в Нього, вона приймає дар Духа Святого. І Дух Святий, який перебуває в людині, приносить плоди через нас.
Плід Духа Святого – це є любов, радість, мир, довготерпіння, здержливість, стриманість. І коли людина отримує Духа Святого, вона буде приносити плоди. Тому сенс нашого життя, щоб приносити плоди Богові. Ісус Христос, Він єдиний, хто може нам це дати. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Час бо близько. Господь гряде. Слава Ісусу Христу! Амінь.